Ну, в принципі, як це вирішувати можна?
Увага!
Ну, в принципі, це як?
Тиша в студії, будь ласка.
Це автономія.
Да, але це приклад не автономія, а феодалізму, це зовсім інше.
Тиша в студії, будь ласка.
Тому це важкі, важка історія.
Поговоримо трошки пізніше, тому що мені треба привітатися.
Добре, добре, добре.
Доброго здоров'я, пані і панове. Е, ну, для мене е, ця програма така визначна, тому що початок вересня, знаєте, а ви бачите, що за мною там отут написано, да, то для мене це так. Але є ще одна людина, бодай, в Україні, для, для якої це теж визначний момент в житті. Це міністр освіти і науки, але ми будемо говорити про освіту. Сергій Квіт, доброго здоров'я, дякую, що прийшли.
Доброго дня.
А ви собою задоволені в, в розумінні міністра?
В якому розумінні? Розумінні міністра.
Да.
Ну, я, я так би сказав, що а, я, звичайно, йшов на, на дуже короткий час. Я думав, три місяці чи максимум шість місяців, але, як мені один хороший знайомий сказав, нічого не буває довшого, ніж, ніж тимчасове. Так?
Тимчасове, так.
І, в принципі, я себе почуваю досить комфортно в тому розумінні, що я відчуваю, що ми щось можемо зробити. Тому більше в плюс, я б так сказав.
Ну, на, на вас, принаймні, <clears throat> в, в, в мережах найменше наїздів. Якщо вони є, то вони є дуже такі якісь конкретні. Там десь такий вуз не подобається, такому вузу не подобається, і так далі, і так далі. А тепер, яка у вас, як казав Володимир Ульянов, програма максимум? Окей, програма мінімум, ви зрозуміли, ви її подолали не три місяці, не шість місяців і не рік вже ви на посаді міністра.
Угу, угу.
І що тепер?
Так, так.
Які у вас мета, яка, цілі?
Ну, я б так сказав, що у нас програма наша, це не тільки моя, а всієї нашої команди, зробити якомога більше в той час, поки ми працюємо. Тому ми не ставимо якихось дуже глобальних, таких надмірних завдань, але у нас є план дій і є, скажімо, кілька законів, які треба провести, і потім їх імплементувати і, і впровадити. І плюс, тобто це, це те, що стосується системної роботи, але є ще така операційна робота, як ми працюємо кожен день, які ми настрої поширюємо і е, який приклад показуємо. Тобто те, що робиться щодня, це, це так само важливо, як і прийняття і імплементація законів.
Я написав тут собі слово, поки ви говорили справедливість, тому що, на мою думку, кожен міністр долж, мусить виходити саме з цього. Да, справедливий вступ в школу, справедливий вступ в вищий навчальний заклад, справедливі оцінки за знання, справедливо це коли не тоді, коли хтось дає хабар, а хтось не дає, а коли всі не дають.
Так, так. Так, так. Так, так, так.
Я думаю, що міністр економіки має так працювати, міністр оборони має так працювати і так далі, і так далі. І що в цьому сенсі справедливості Наскільки стало справедливіше а, в, в царині освіти?
Ну, наскільки справедливіше, звичайно, це залежить від загальної, загальних правил гри. І я сподіваюся, що тут атмосфера набагато краща, ніж вона була. І це залежить, то, що я згадав, від того, як ми з людьми спілкуємося і який приклад показуємо. Це дуже важливо, тому що коли ми прийшли працювати в міністерство, то перші три тижні, де я не з'являвся, мені були якісь докори постійно різні люди робили, що міністерство створило таку ситуацію, що за все треба платити. Тобто за все абсолютно, там, не кажучи, там, ну, там захисти, оголошення, там іще щось, іще щось. Тобто за все треба було робити якісь внески, формальні або неформальні. І, скажімо, те, що це припинилося, це само по собі вже добре. От. Ну і, і загальні правила, які ми впроваджуємо, тому що якщо взяти тільки закон про вищу освіту, то це десятки, десятки, десятки різних документів, які повинні в свою чергу змінити уклад академічного життя. І це потроху змінюється. Тому я, я тут більш оптимістичний.
Ми можемо говорити про те, що ми коли з вами про це говорили, що європейський шлях – це тоді, коли наука і освіта поєднані.
Абсолютно, абсолютно.
Фактично не буває, та, не буває так, що тут академія наука, тут, а тут ж.
Це аксіома, яку, на жаль, яку, на жаль, яку, на жаль, нам часто доводиться пояснювати, що це, а це є аксіома.
Ця дорога, перші кроки, які зроблені,
Абсолютно. Ви маєте на увазі вища освіта і наука взагалі, чи конкретно Національна академія наук?
ну для мене, для, для мене, да, Національна академія, я думаю, що це найбільший такий камінь в, в тому, що називається наука.
Ну, а це те, що ми насправді дуже просунулися тут, і у нас є хороший закон про наукову, науково-технічну діяльність. Я сподіваюся, що Верховна Рада, можливо, його розгляне вже в вересні місяці. І там лишилося...
Вересень такий місяць дуже корисний для розглядів.
А, так, так, так. І, і я ж, я ж на щастя кажу, я ж зумисне, так. Уже в вересні місяці, і у нас лишилися буквально останні штрихи. І це ми вважаємо цей закон хорошим, тому що а, оця спадщина пострадянська, вона ніде, ніде не була подолана в так званому соціалістичному таборі. Ми з вами чудово пам'ятаємо, що це таке. Тобто я розмовляв із вченими відомими, наприклад, поляками, словаками, угорцями, і вони кажуть, що їм не вдалося зробити щось надзвичайне, тобто, що робити з цією системою, коли Національна академія наук відірвана від університетів. Оце абсолютний геп, тобто, тобто це, як сказати, безодня між, між вищою освітою і, і наукою. І ми знайшли ці шляхи, тому що ми не тільки вивчили досвід тих, хто нам найближчі, скажімо, поляки, і вони дуже доброзичливі, і вони дійсно там намагалися щось зробити. Але я думаю, що ми, можливо, навіть трошки краще щось запропонуємо.
Ну, але можете якісь намалювати якісь буквально схем, схематично?
Ну, так, схематично так, що основна проблема організаційна була така, що Національна академія наук, вона створювалася в сталінській системі, коли була комуністична партія, яка всьому давала раду, так як вона вміла робити, так.
Так, так, так.
І а, тому всі були підзвітні передусім комуністичній партії, і ця система не розбалансовувалася. І плюс комуністична партія чітко знала, що їм потрібно. Тобто Радянський Союз – це агресивна держава, треба, щоб там да, танки стріляли, ракети літали, і плюс, і плюс ідеологія.
Оборона і ідеологія, да, дві речі. Танки і Інститут історії і Інститут оборони.
Та, і вони чітко фінансували це все.
Да.
От, а все інше люди були голодні і роздіті, це ясно, але, але принаймні в такому ракурсі це фінансувалося. То коли зникла радянська система, система Національної академії наук збереглася, і, відповідно, є дуже цікава система керування цією академією, що є президія Академії наук, є Борис Євгенович, і важко сказати іноді, хто приймає рішення. Можливо, це кілька людей, які приймають рішення.
Я, я завжди люблю нагадувати, перепрошую, Борис Євгенович тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року народження.
Та, та, та. Та. І я, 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 так, але я заради правди треба сказати, що він відіграв не лише велику роль як вчений і організатор науки, але в дев'яностих роках, якщо б не його особа, а я думаю, що в дев'яностих роках в наших інститутах Академії наук продавали би секонд-хенд, і це би пішло, пішло в рознос.
Так, для, для, для загалу, вісімнадцятого. А, все покрали би. Да, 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 все покрали б.
Так. І, і з іншого боку, є велика кількість дослідників, тобто тих людей, які реально проводять дослідження, які, які втягнені в ці дослідження наукові, і вони не мають ніякого голосу. Тобто вони, наприклад, не мають права обирати голову Національної академії наук. То наш закон, те, що він пропонує, і, до речі, ми тут маємо діалог з Національною академією наук досить плідний, що з одного боку має бути поняття ну, державної політики в науці, в наукових дослідженнях, і тим ми прив'язуємо, тобто знаходимо такі нові організаційні форми Національної академії наук і уряд. А ми вважаємо, що наукові дослідження повинні фінансуватися з одного фонду, всі наукові дослідження, і це, і це має бути єдиний реєстр. Треба подаватися на фінансування в єдиний фонд, і це також дуже принципова позиція. І плюс ми демократизуємо систему, ми включаємо, включаємо от, цю, цей загал науковців, які реально беруть участь в дослідженнях, в систему прийняття рішень.
Виборів.
Тобто ми прив'язуємо до державної системи і, і формування політики в, в дослідженнях і демократизуємо цю систему. І це дуже важливо, тому що ми, наприклад, не можемо займатися всім, так як це робив Радянський Союз.
Да.
У нас є такі країни, скажімо, і такі напрями досліджень, які дуже розвинені, і, і які не обов'язково нам саме там.
І корисні.
Але нам треба те, що потрібно нашій науці, і те, що потрібно нашій країні. І це треба чітко визначати.
Ну, але тоді доведеться закривати якісь інститути, тому що коли ми кажемо інститут прочності, проблем прочності, це зрозуміло для танків, матеріаловедення для танків, ну я умовно кажу, що там.
Ну, очевидно, так. Ну, очевидно, щось треба закривати, але ми, ми частіше говоримо про те, що треба закривати, але у нас є багато успішних інститутів, колективів, і найголовніше, що в нас є, незважаючи ні на що, наші науковці і наші, очевидно, дослідницькі інституції, вони інтернаціоналізуються, не, ну, незважаючи на відсутність раніше спеціальної державної політики. І є багато науковців, які однією ногою, так скажу, вони присутні, а іншою в якомусь провідному інституті там, і вони намагаються допомогти.
Тут, а інше там.
І нам треба всіх їх взяти до уваги. І плюс, якщо ми говоримо про аудити, я не кажу, до речі, в першу чергу про майно, я кажу про аудит наших наукових сил, що ми реально маємо, на що можемо розраховувати. Ми, звичайно, плануємо залучати провідних західних науковців, щоб вони брали в цьому участь, і цей процес почався.
Ага. Тобто вони приїздять, кажуть, слухайте, оце розробка абсолютно фантастична, а це позавчорашній день.
Ну, ну так, але, але я думаю, так, але я думаю, що це повинні бути такі змішані групи наших науковців і, і західних науковців.
Умовно.
І ця робота вже почалася. Ми вступили в проєкт Великий європейський горизонт двадцять двадцять і вже про це з ними ведемо переговори.
В освіті. Дивіться, яку мені нещодавно історію розповіли. Бюджетні місця з'явилися після того, як всі студенти поступили. Да? Вуз X існує, люди подивилися, ми не знаємо, що з цим робити, пішли в інший вуз, в інший, в інший, в інший, потім раз в цьому вузі з'являється там десять, чи п'ять, чи двадцять, чи сто місць, в які багато людей хотіли сюди поступити, але не могли, тому що не знали, наскільки вони відповідають бюджетності, скажімо так.
Угу. Так, так. Ну, я тут так скажу. По-перше, це неможливо. Тому, чому? Тому що а, місця розподіляю не я особисто, не міністерство, а у нас а, за, за розподіл місць відповідає спеціальна комісія, туди входять люди з різних відомств, тобто від працедавців там і таке інше. Тому, а, і вони голосують. Тому а, міністерство дає пропозицію, і вони голосують. Тому протягом вступної кампанії можливий рух місць, але це неможливо без того, щоб ця комісія прийняла рішення. Тому якщо закінчилася вступна кампанія, ніякі місця з'явитися не могли. Це абсолютно неможливо. Але...
А в останній день, припустимо, знаєте, ми ж розуміємо, і ви, і я, ми ж розуміємо, що е, це не тумблер, знаєте, Єв... Україна Європа, не Європа, знаєте, це не можна ніде, ні в освіті, ні в науці, ніде, ні в журналістиці.
Так, так, так. Ну, це могло бути...
Бемс і все, оп.
Це, це могло бути тільки, а, тільки а, до засідання комісії, після останнього засідання комісії уже все.
Це не ми.
І, наскільки я пам'ятаю, останнє те, що ми додавали, а це були певна кількість місць, які ми додали саме такі категорії, як сироти, тому що вони, з одного боку, вони були вилучені як, як категорія пільгова. Ми старалися, моя політика така, що пільговиків не повинно бути, але це неможливо, тому що, наприклад, у нас є війна, і, звичайно, ми повинні реагувати на когось, тих людей, які нас захищають, чи на їхніх дітей, тих, хто загинув і таке інше. Але вони були вилучені. Але ми подивилися, що все ж таки по якихось інших законах вони мають право на пільги, тому що вони сироти і вони мають право.
Mm-hmm.
І тому ми в останній момент, скажімо, ці категорії додавали.
Додали.
Але я тут обов'язково хочу сказати, що а, взагалі система держзамовлення – це повний абсурд. Тобто, ви розумієте, що ми поголівно розподіляємо якісь місця в різні університети. Так як формується саме держзамовлення, тобто скільки місць потрібно нашій державі, це нікому не зрозуміло насправді. Хоча існують якісь формули, вони нікому не зрозумілі. Вони дуже важкі, ці формули.
От, і потім е, до нас звертаються університети, і я поголівно, не, не скажу поштучно розподіляю, це неможливо. Тому я думаю, що зараз от ми працюємо над новим законом про освіту, і ми закладаємо зовсім інші принципи, ми, закла... ми називаємо це блочне фінансування університетів. Тобто я вважаю, що ми повинні довіряти хорошим університетам, ми повинні прагнути а, того, щоб у нас був пул хороших університетів, погані нам просто не потрібні, от це інша тема. І а, держава має укладати якусь угоду з хорошими університетами, які краще знають і краще навчають, і а, працедавці їм довіряють. І ці університети краще знають, скільки вони можуть підготувати на яку спеціальність. Тому е, я сподіваюся, що в цьому році, і а, так само ми дуже а, сподіваємося на підтримку а, Верховної Ради, а якщо це не, не вересень, то принаймні жовтень, щоби а, такий закон новий був прийнятий.
Але в вересні краще.
Але вересень краще, очевидно, так.
Працедавці, слухайте, а як дійти з точки А в точку Б, я маю на увазі, коли ми бачимо Оксфорд чи Гарвард, ми розуміємо, що там ніякої держави ніде нема, uh-huh. а є просто банки, є фірми, які на третьому курсі, на другому курсі починають купувати, починають приходити, загравати з студентами, намовляти їх, приходьте до нас і так далі, і так далі. Тут ця ланка, просто її немає. Є держава, є освіта, а ланки...
Ну, пане Миколо, я тут так скажу, тут є кілька проблем. А, значить, передусім, те, що стосується наших працедавців, я б дуже хотів, щоб вони відходили від якихось політичних преференцій, коли вони щось, скажімо, щось кажуть так або ні. Так? Тому що зараз це дуже політизовано. І я хочу сказати, що зараз у нас є дуже прогресивний такий досвід із Оленою Колесниковою, як, з якою, яка є в нашій робочій групі по закону про вищу освіту. Це дуже конструктивний діалог. Це дуже хороші пропозиції. Я думаю, на майбутнє ми будемо, ну, ближче бачити працедавців як, як конструктивну сторону, а не, а не як тих, хто відстоює, скажімо, певні якісь політичні наголоси. Це перше. Друге, якщо ви згадуєте Кембридж і Оксфорд, а, то в системі британської вищої освіти британці колись хотіли перевести всі свої університети в цю систему, так як працює Кембридж і Оксфорд, бо це виросло з традиції. Вони не змогли цього зробити. Mm-hmm. От, але там держава дуже присутня, і там соціальний захист Британії дуже присутній. І, і студенти там насправді нічого не платять. От, тобто це, це все легенди, що там стали більше платити, там дванадцять тисяч mm-hmm. фунтів. Насправді вони мають можливість взяти позику і повернути тоді, коли в них буде належний, належний рівень зарплати, коли вони будуть не відчувати, скажімо, ці, цього тягара, або якщо такого рівня зарплати не буде, то вони ніколи ці гроші не повернуть, і це цілком нормально. Тому держава присутня, в Європі завжди присутня держава. І я би хотів це підкреслити, нам неможливо втратити ту ідею зараз, що освіта якісна повинна бути доступна до всіх дітей, А де б вони не жили, а чи вони живуть в горах, чи вони живуть в степу, чи в Харкові, чи в Києві. І так само для студентів хороших вона має бути доступна, якісна освіта. Тобто, тобто кожний українець, який, який хоче вчитися, він повинен мати таку можливість. І е, часто кажуть приклад американська. Американська, американська система прекрасна, але там є дуже велика відмінність від, між кращими і гіршими, і там е, є попит на дороге. Тобто можна дорожче, і ще краще, і ще дорожче, і ще краще, і це межі немає вдосконалості.
Да, да.
Але, скажімо, є інші традиції, коли, коли пропонується дітям оця стартова базова можливість з хорошою освітою, і це в основному Європа, ну і Канада, звичайно. Тому, тому треба на це звертати увагу.
Мецена, меценатство, ви про це думаєте? Тому що для мене це дуже важливо. Я особисто дуже, я з всіма міністрами культури казав, треба пропхати в культурі меценатство, тому що це, ну, це реально, да?
Так, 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 так.
Виставки, співаки, концерти, оркестри. І я думаю, що в, в, в науці так-сяк, але в освіті точно. І ми знаємо якісь приклади, і зараз до мене будуть каміння з того з екрану кидати, тому що, наскільки я розумію, католицький університет у Львові – це Фірташ. Час, чи частину грошей заплатив, вони там скубуться досі, чи це право, чи це морально, чи аморально. А, якби я, якби не спитали, я б сказав, що це морально, ну тому що якщо будь-яка людина платить гроші на освіту,
Ну, а якщо, ви знаєте, в, в такому випадку, якщо це найгірша, ну я не кажу найгірша, звичайно, це, це важко сказати, але в принципі, якщо гроші, такі гроші український народ би ніколи не побачив. І якщо український народ побачить ці гроші, які десь уже зникли, да, в такому вигляді, що це буде підтриманий хороший університет, я думаю, нічого поганого цього немає. Хоча це така тема, яку, звичайно, треба, да, це складно, так.
да, дуже складно це, це. Але, в принципі, у вас є така ідея чи якісь роздуми щодо меценатства в освіті?
Ну, я вам чесно скажу, я вам чесно скажу, що такий шлях я проходив, коли, коли був президентом Києво-Могилянської академії.
Чи є люди, які, власне, можуть платити? Могилянка, да.
Це дуже важко. Тобто ті люди, які щось дають на університет в Україні, тобто чи це українські громадяни, чи це західні громадяни, вони дійсно є меценатами, тому що їм за це нічого немає. Насправді, меценатство – це також частково може бути бізнесом великим на Заході, тому що там попускаються податки якісь, знаєте, і люди заохочують, заохочуються.
О, я про це і кажу, да, заохочення.
У нас на сьогоднішній день, ми, ми на це дивимося, так традиція наша пострадянська склалася, що ми на це дивимося тільки як на потенційне відмивання коштів. З цим дуже важко, і це питання, на жаль, зараз не на порядку денного, але я хочу підкреслити, що без нього не можна обійтися, тому що як би виглядала американська система освіти і охорони здоров'я, якщо б не меценати, її просто не існувало. От, і це ціла культура меценатства є, знаєте, і я думаю, що крок за кроком, а, з хорошими прикладами в Україні ми це будемо Це не питання на порядку денному, на жаль, зараз.
Але я хочу це трошки продовжити буквально на одне речення. Тобто, чому не цей закон не вносять і не впроваджують? Тому що, за вашою версією, це відмивання грошей. Тобто технології, технології без відмивання не існує.
Ні, це не моя версія. Це не моя версія. Це, це склалася така ідеологія в нас, і а, наша держава так на це дивиться. І а, те, що ми а, ламаємо потрошку, от у нас є, а, наприклад, зараз дуже хороший діалог з Міністерством фінансів. Я думаю, що за історію незалежності такого діалогу між Міністерством освіти і Міністерством фінансів ніколи не було. І а, те, що ми зробили, уже а, ми прийняли постанову про а, відкриття депозитних рахунків для університетів. І наступна постанова, я сподіваюся, може це буде наступний тиждень уже, але ближнім часом, це про обслуговування спецфондів університетів і академічних установ в банках. Це неможливо. Тобто це, і це не просто якісь, скажімо, ми долаємо якісь там юридичні крючки, а це неможливо з точки зору психологічної завжди буде, розумієте? Тобто ми живемо іще в такому сталінському заряді, а, який почався насправді за Леніна, це поняття продрозверстка, яке ми з вами також пам'ятаємо з історії.
Да, за, да, да. Да, да, да.
І не знаю, чи це про щось говорить загалу нашому молодому зараз. От, але от крок за кроком. І я думаю, десь от наступний якийсь крок буде це закон про меценатство.
Ми з цього починали. Це дилема існує в вашій голові чи не існує? З одного боку, весь світ знає, що є автономія в університетах, але з іншого боку, всі розуміють, що в сучасній Україні це буде консервація позавчорашнього.
Угу.
Да? Там всі свідки того, як загарбали у бідного, я повторюю ще раз, бідного Ківалова маєтності, да? І якщо б завтра там були вибори, я не переконаний, що він би їх не, не виграв би, він би їх би виграв би.
Так, так.
Тобто є величезна кількість, як ви самі сказали, феодалі, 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 феодалістичних таких.
Феодальних таких, так, так. Так, так, так.
О, і як з цим боротися?
Ну, а це правда.
Автономія і... і, і...
І коли ми ще писали закон про вищу освіту, от ми якраз розглядали, ми це умовно називали ректорський феодалізм як одну з найбільших загроз. Але я хочу підкреслити, що все ж таки це неоднозначно. Тобто, як тренд, як явище, так. Але в, в реальних умовах, коли ми бачимо багато позитивних тенденцій, і головне серед цих тенденцій, я би сказав, активність академічної громади. Це те, що ми хочемо пробудити. Тобто я ідеалістично вірю в університетську автономію, яка неможлива без того, щоб академічне середовище, і не тільки академічне, взагалі університетське середовище, куди включаються не тільки професори там, і академіки, але викладачі, але також студенти і співробітники, щоб вони не були активні і щоб всі не були вимогливі один до одного. Тобто ця тотальна вимогливість – це важливо. І тому, якщо ми бачимо якісь карикатурні е, Приклади. Звичайно, ми втручаємося. Зокрема, ми ініціювали з нашими колегами народними депутатами законопроект, який уточнює закон про вищу освіту, хто не може бути ректором. Оце, оце один з таких кроків. І такі кроки ми робимо, але, в принципі, я думаю, що ми йдемо на, ми на правильному шляху.
Тобто громадянське суспільство конкретно вже в, в, в да, тобто мають самі професори, кандидати, викладачі казати: альо, це, цей хабарник, ми, ми не хочемо з ним.
Ну так, і я, так, громадянське...
Правильно я розумію?
Так, але я би також не, не, не сказав, що, що скажімо, ректорський корпус, що це є щось абсолютно негативне. Зовсім ні. І я завжди це кажу і хочу ще раз підкреслити, бо я це на своїй шкурі відчув, що а, хоча, скажімо, колись я, скажімо, особисто конфліктував з міністерством, а інші не конфліктували, я цілком розумію, даю собі звіт тому, що а, наші ректори, вони мислять категоріями, завжди мислили категоріями виживання своїх вузів. І, і, і виживання – це, зокрема, близькість до міністра, знаєте, а, скажімо, треба співпрацювати, треба, і, і зараз так є, знаєте, і я не думаю, що а, їхні мотивації більшості ректорів є от такими негативними, що вони є просто якимось людьми, хабарниками.
Так, так, так. Хабарниками.
Ні, вони хочуть, щоб виживали їхні вузи, вони також хочуть щось зробити для колективу. Але як це можна зробити? От ви називаєте, скажімо, один шлях, і ви згадували, це меценатство, інший шлях там автономія, інший шлях, скажімо, щоб фінансова автономія, вони могли депозити і, і обслуговуватися. Тобто ми їм розширюємо цей спектр і можливості, і ми втягуємо академічне середовище в прийняття рішень.
Можливості, так.
Це дуже важливо.
Майже не закінчили, не, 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 не залишилось часу, але я хотів би сказати про схід України. Наскільки ви відчуваєте якусь тривогу за те, як вчать людей там, на окупованих територіях?
Ну, ми маємо, звичайно, невтішні відомості, от, хоча вони є різні, і ми маємо велику кількість. Те, те, за що я найбільше переживаю, це за школи, тому що, зрештою, викладач може сісти і поїхати, знаєте, і, і студент може сісти і поїхати, але, але діти можуть поїхати тільки з батьками. Іноді батьки не хочуть, їм може там подобатися, я не знаю, комусь там може подобатися, або хтось не має такої можливості, і тому діти, діти прив'язані до батьків, вони нікуди не можуть рухатися. І е, до них е, прив'язані також їхні вчителі, е, які пишуть і які, які спочатку дуже переживали, щоб ми їх не трактували як зрадників. І, і я завжди це підкреслював, що ви, ви ті люди, які лишилися своїми дітьми, ви ними опікуєтеся, і, і тому ви робите дуже велику справу. Школа – це найгірше, це те, що е, дійсно викликає стурбованість. Ну і, звичайно, вузи, це все настільки карикатурно, що колись це будуть такі кейси, я думаю, для істориків, щоб показати, знаєте, як у нас є Північна Корея, наприклад, і, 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 і в нас на нашій, на нашій землі.
Ну так. Ну, а в принципі, є якісь підрахунки, скільки поїхало, який відсоток поїхав е, е, викладачів?
Є, є, є. Ну, відсоток, відсоток не знаю, але а, у нас є, скажімо, по дітях. Минулий рік в школах вчилися п'ятдесят тисяч дітей, біля п'ятдесяти тисяч з Донбасу, в інших регіонах України, і все було в порядку, всі соціалізувалися дуже добре, всім було місце. А в цьому році вступило десь двадцять тисяч дітей, трохи більше як двадцять тисяч дітей з Донбасу, також в різні українські університети.
А, Ми перевели а, десять академічних інститутів і, і шістнадцять університетів. І, звичайно, що їхній ступінь, наскільки вони, а, скажімо, наскільки у них а, все гаразд або наскільки в них є проблеми, це, це дуже різниця. От. Але, в принципі, як явище, це шістнадцять вузів, тобто це ціла культура. От, так, е, ціла культура, і е, там є, там є прекрасні люди, просто прекрасні люди, і, і серед них і ректори, і інтелектуали.
Переїхала.
От е, я не так давно познайомився особисто з пані Оленою Стяжкіною, ми з нею працюємо. От, е, це, це, е, м, і, і часто це також треба відзначити, вони переїжджають в різні е, міста і села, ну села ні, хоча населені пункти там, де або в них були кампуси на Донбасі власні, або, наприклад, вони переїжджають в інші регіони, і часто ці вузи сильніші, ніж місцеві також. Це дуже цікаво, тому що там, е, там, там були хороші університети, і, на жаль, матеріально-технічна база, лабораторна база, вона лишилася там.
Упс. Це феномен.
Да.
І ще раз можу сказати слово «на жаль», тому що, на жаль, закінчилася програма «Вересень» на Першому національному каналі, на першому ю ей, на першому громадському. Якось треба тепер. Тут всюди реформи йдуть. Сергій Квіт, міністр освіти і науки України, був у нас в гостях. Ми побачимося обов'язково за тиждень. І до побачення. Дякую, що прийшли.
Дякую. Щасливо.
Так, я думаю, що... Ні, цікаво. Я, я сам дивлюсь.